Вітаю, друзі! Продається ексклюзивна однокімнатна квартира в новому житловому комплексі "Левада" за адресою вулиця Єлизаветинська, три. Новобудова являє собою квартал з чотирнадцяти будинків. Технології, які застосовуються в ході будівництва, забезпечують більшу міцність конструкції, гідний рівень комфорту і мінімальну вартість утримання будинку. На території новобудови прокладен е, проїзд і тротуари. А, Є освітлення, дитячі майданчики, зони відпочинку і майданчики для заняття спортом. Є наземний паркінг, виділено місце для е, розміщення сміттєзбиральних контейнерів. Будинок зданий і заселений, всі документи на руках. В квартирі зроблений сучасний дорогий ремонт, працювали з дизайнером, усі матеріали високої якості, не повністю мебльована. Площа становить п'ятдесят чотири метри квадратних, квартира розташована на другому поверсі сімнадцятиповерхового будинку. Поруч із комплексом добре розвинена інфраструктура, ідеальне місце для розташування забезпечує вам легкий доступ до всіх необхідних зручностей та інфраструктури міста. Усе, що потрібно для комфортного життя, є поруч, кілька супермаркетів і магазинів. Поблизу розташована поліклініка, відділення банків, кафе, коледж і дитячі садки. У пішій доступності метро Гагаріна, автовокзал і залізнична станція. Недалеко знаходиться спортивний комплекс, цирк і набережна річки Харків. Телефонуйте, завжди рада.